А ви помітили, наскільки сильно змінилися часи у створенні контенту? Раніше, в дві тисячі десятих років, достатньо було мати дешевий мікрофон і комп'ютер, і все. Ніхто дуже не задумувався над якісним монтажем чи чимось подібним. Набрати тисячу підписників було достатньо приблизно трьом відео. А зараз, щоб бодай хтось глянув твоє відео, потрібно робити якісні прев'юшки, скачувати мільйони модів, шейдери, ресурс-паки. І ще кучу-кучу різної штуки. Я не кажу, що раніше було ліпше. Раніше було гірше. Раніше не було ніяких реплей модів, не було ніяких мода на анімацію і так далі, і так далі. Тут проблема в зовсім іншому. Проблема в тому, що зараз всі хочуть діаманти, всі хочуть якісний контент. А якщо немає якісного контенту, то дивитися немає теж сенсу. Але народ, хватить так думати. Якщо ви бачите канал, який має дуже добрі ідеї, але поганий монтаж, то не ігноруйте просто, підкажіть йому в коментарях, що не так з відео. Якщо ви хоча б трохи знімали відео на Ютубі, то ви прекрасно знаєте, наскільки зараз важливий хоча б один перегляд.